Доброго ранку, малята! Діти, а чи любите ви казки? Малята, сьогодні я вам розповім українську народну казку, яка зветься Рібка. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка. А в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка, криця барварка, а в криці вихованка, мишка сіроманка. Раз весною взяв дід по скопав у городі грядку велику, Гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, Зійшла рібка гарна, щодень йшов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав і її до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла. Зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як буряк, потім, як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Ішиться дід аж не знає, де стати. Час каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город. Гуп-гуп, взяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився. Потім увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Взяв дітріпку за чук, баба діда за плече, смикає дітріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, Упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на гору. Вуп! Гуп, сяв дід за зачук. Баба діда за сорочку, дочка бабу за, за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Ішли вони на город. Взяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ліпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка піцю варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Сяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку, питься собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ліпка сидить у землі, як пень. Кличе кицяшку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, взяв дід рібку за чуб баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, Киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, та й покотилися. Упала тіпка на діда Андрушку, дід бабу на марушку, баба на дочку Мінку. Дочка на собачку хвінку, собачка на кицьку варварку, а мишка щось по шпарку. Малята, чи сподобалась вам казка? Діти, А про що ж ця казка? Так, про кліпку. А як звали дідуся? Дідуся звали Андрушка, а як звали бабусю? Вірно, бабусю звали Марушка. Малята, а хто допомагав дідусеві вирвати рібку? Так, допомагала бабуся, дочка, собачка, Так? Маленька мишка. Коли дружно візьмешся за справу, то обов'язково все вдається. Малята, на сьогодні наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей!